На часі депутатська година у студії каналу Кіровоград Яна Пісарєва. І сьогодні ми спілкуємося із народним депутатом України Андрієм Табаловим. Я вас вітаю в нашій студії. І, власне, найперше запитання стосується вашого останнього рішення щодо переходу чи вступу, точніше, до депутатської групи «Економічний розвиток». Ви тривалий час були позафракційним депутатом. Скажіть, будь ласка, чому наважилися вступити в цю групу і, власне, що це за група, що вона вас так зацікавила?
Ну, знаєте, довгий час насправді був позафракційним депутатом та позапартійним, але прийшли такі часи, коли по, за новою конституційною реформою бути позафракційним фактично вважаю просто неприйнятно. Чому? Тому що уряд повинен був сформуватися коаліцією. Так от, ця нова депутатська група, у яку я війшов, до речі, вона має назву «Економічний розвиток», вона фактично створила коаліцію як один із учасників цієї коаліції і сформувала уряд. Я вважаю, що я зробив правильно, тому що в такі важкі часи для країни повинен бути уряд, повинен бути ефективний уряд, той, який виведе країну із кризи. І я сподіваюся на те, що це буде зроблено. Декілька слів про парламентську групу. Це група, яку створив президент Української спілки промисловців та підприємців Анатолій Кінах. Програма мені дуже подобається, тому що це захист вітчизняного товаровиробника, це фактично сприяння малому та середньому бізнесу та зменшення оподаткування, та це е, збільшення впливу е, місцевого самоврядування, не виключаючи бюджетної сфери. Мені це дуже імпонує. Я особисто і на зустрічах з людьми завжди висловлював е, свої думки з цього приводу, тому мої е, погляди фактично збіглися з поглядами Анатолія Кириловича, і я увійшов в цю депутатську групу. Вважаю, що е, стоять дуже серйозні задачі на даний момент, і та законодавча діяльність, яку ми зараз фактично робимо, є надскладною і надважливою в такі важливі часи. Ми також кажемо про кримське питання, яке зараз дуже актуальне. Ну і хочеться додати те, що е, на місцевому рівні політики теж повинні не займатися, як то кажуть, дільошкою портфелів, а все ж таки згуртуватися, стати одним єдиним цілим для того, щоб все ж таки вирішувати питання громадян. І я вважаю, що Основна заслуга Майдану і основна, ну, можна так сказати, і мета Майдану – це громадський контроль над політиками, громадський контроль над політичними партіями. Тому всі політики на всіх рівнях повинні, е, повинні розуміти і повинні пам'ятати, що на кожному рівні, на кожній ланці повинен бути громадський контроль, і треба діяти чесно, треба робити все по закону і треба робити все на благо країни.
Від всеукраїнських питань переходимо до кіровоградських. І, власне, ваша ініціатива давня – це ремонт корпусу гімназії імені Шевченка. Власне, до ювілею Шевченкового її відкрили, цю гімназію, цю частину цієї гімназії. І ми маємо сюжет, я прошу уваги.
Історична будівля потребувала реставрації вже давно. Цього року будинку виповнюється сто двадцять років. Довгоочікуване завершення ремонту прийшли проінспектувати міські посадовці.
Школа носить ім'я Тараса Григоровича Шевченка з тисяча дев'ятсот двадцять третього року. Це дев'яносто років. І цій будівлі в цьому році виповнюється сто двадцять років. Тому цей подарунок вам, діти, вчителям, всьому місту.
Фінансувався ремонт здебільшого з міської казни. Також допомогу на реконструкцію вдалося отримати із державного бюджету.
Я зміг підтягнути сюди державне фінансування, вибити, можна сказати, декілька сотень тисяч гривень для того, щоб цей ремонт все ж таки було завершено. І ось ви бачите, цей заклад відкрили для дітей.
Тривала реконструкція корпусу два роки та обійшлась приблизно в два мільйони гривень. Завдяки ремонту в корпусі повністю оновили покриття підлоги та меблі, а також замінили вікна. При цьому намагались зберегти автентичний стиль приміщення.
Оці кахляні печі, які ви бачите, каміння, які ви бачите, тобто все це під таким контролем відбувалося для того, щоб зберегти і первісне планування, щоб нічого не перепланувалося, щоб ми бачили і мали з вами можливість якраз долучатися до вікових таких традицій.
Двоповерховий корпус прийматиме як вихованців гімназії, так і бажаючих займатися мистецтвом школярів інших навчальних закладів обласного центру. Самі учні вже встигли оцінити реставрацію.
Ну, мені сподобалось, ну, саме приміщення, що його, ну, отремонтували, зробили все так гарно.
Найбільша гордість відкритого корпусу – кабінет шевченкознавства. В ньому школярі зможуть вивчати творчість та біографію Тараса Шевченка.
Я б хотів вивчати його вірші. Дуже в нього багато цікавих віршів, які, наприклад, він готував, будучи на Кавказі, які знайшлися буквально недавно, і ми б хотіли їх вивчати, вони у нас тут є.
Подібний кабінет шевченкознавства заклад є лише в Києві. В Кіровоградському викладачі зібрали копії картин Кобзаря та його книги. Кажуть, кімната має всі можливості для комфортного навчання учнів.
Ми захотіли для того, щоб діти наші працювали, створити не музейну кімнату, а зробити робочий кабінет. Тому тут є стільці, тому тут є стіл. Ми будемо Пізніше ще доповнювати іншим столом, тому що місця робочого мало.
Окрім літератури, школярі Кіровограда в центрі зможуть освоювати інші мистецькі напрямки – образотворче мистецтво, ліплення, вокал та хореографію.
А, пане Табалове, власне, ми подивилися сюжет. Чи маєте ви що додати до, того, до побаченого?
Ну, я дуже коротко хочу сказати, про це дуже багато говорили, і ми з вами також дуже прикро, що ці кошти йшли так довго, і що їх ну, просто у буквальному сенсі цього слова вдалося вибивати з державного бюджету. Добре, що долучився і міський бюджет дуже серйозно, добре попрацювали і будівельники, які змогли відтворити фактично в старому тому ще архітектурному стилі сучасні і комфортабельні і функціональні класи. Це класи і для хореографії, і для різних гуртків. Я фактично взяв під особистий контроль це питання, тому ну, просто це велика радість і для мене особисто, і для, я вважаю, для школярів, для просто для громадян міста, які не бачили це приміщення в нормальному стані вже багато-багато років.
А в рамках відзначення ювілею Шевченка було організовано в Кіровограді таке, такий музичний захід, власне, як фестиваль, навіть з роковим таким е, під, підтекстом, відтінком. Ви підтримали цю ідею. Скажіть, будь ласка, а як е, на неї відгукнулися кіровоградські музиканти?
Ну, на неї відгукнулись не тільки кіровоградські музиканти, були е, гурти із Знам'янки, із Полтави, і я особисто не зміг там бути присутнім, тому що був в Верховній Раді, якраз вирішували кримські питання. Е, цей Шевченко-фест, як його назвали, був фактично ініційований громадською організацією «Рідний Кіровоград». Я від, відкликнувся на їх ініціативу, підтримав, дуже було цікаво, я вам скажу, я дивився це по інтернету, я читав про це. Ну, скажу так, було близько десяти гуртів, обов'язково одна з пісень повинна була бути на вірші Тараса Шевченка. Знаєте, дуже цікаво те, от як доноситься до молоді творчість Тараса Шевченка. Тому що, ну, ви знаєте, може комусь не хочеться читати книжку, може хтось взагалі не знає, хто це такий. А от якщо зробити це у такий спосіб і в такий стиль, який імпонує молоді, або рок, або реп, або щось таке подібне, сучасне, то я думаю, це буде дуже цікаво.
Ми можемо ще раз його переглянути, ми маємо матеріал щодо цього. Прошу.
Шевченко Фест чи не перший фестиваль сучасної рок-музики за останні роки у Кіровограді. Організувала захід громадська організація «Рідний Кіровоград». Всі фінансові витрати взяв на себе народний депутат Андрій Табалов. Всього на концерт запросили десять гуртів. До всіх була єдина вимога.
двохсотріччя Шевченка ми пов'язали з цими гуртами яким шляхом, щоб кожен із виконавців давав на мотив якусь свою пісню, пов'язані або на музику, або на слова Тараса Григоровича Шевченка.
Оскільки в цьому році двохсотріччя його народження, і наша Україна незалежна, скажімо, трошки більше ніж двадцять років, вже два століття дня народження, тому було цікаво, і насамперед варто проводити такі заходи.
Більше половини виконавців з Кіровограда. Зі Знам'янки завітав один гурт, ще три з Полтави. Учасники фестивалю запевняють, їх доробок тісно пов'язаний з творчістю Тараса Шевченка.
Ми давно дружимо з таким київським гуртом «Сад», який має цілу концертну програму на слова Шевченка. І взагалі свою, скажімо так, музичну діяльність я починав, слухаючи альбом «Кому вниз» на слова Шевченка, там, де дуже було багато пісень. Так що ми і Шевченко дуже тісно переплітаємось в плані творчості.
Усі запрошені організаторами гості одразу відгукнулись взяти участь у фестивалі. Кажуть, Кіровоградщині не вистачає подібних майданчиків для творчості.
Кіровоград дуже-дуже відстає від маленьких містечок обласних центрів України. Чому? У вас не проводяться е- концерти, в яких люди грають живу музику.
Учасники запрошених кіровоградських гуртів кажуть, вже мають досвід виступу на подібних етнофестивалях і вважають, такі заходи матимуть успіх у публіки.
Все більше і більше є людей, які схиляються до етнічної музики, тому що десь це, мабуть, відлунюється в їх серцях. І тому дуже багато людей приходять на такі заходи спеціально для того, щоб послухати етнічну музику.
Щоб фестиваль повністю відповідав заявленій темі двохсотріччя Шевченка, виступи музикантів чергували з декламуванням його віршів студентами педагогічного університету.
Схилив свою голівоньку червоно-рожеву на біле поникле личенько лілеї.
Деякі студенти зачитували вірші на іноземних мовах.
Це вірш буде на німецькій мові. Die Sonne wärmt nicht in der Fremde, не гріє сонце на чужині. Ну, я намагаюсь передати вірш, навіть якщо публіка й не знає німецької мови, я думаю, зрозуміє.
Хоча всі музиканти виступали в жанрі рок, композиції різнились від важкого металу до мелодичних балад на вірші Шевченка.
Щоб вітер по полю знову розмахав.
Для глядачів фестиваль був безкоштовним. Послухати гурти зібралось більше сотні шанувальників року. Організатори ж збираються вже влітку повторити фестиваль.
У березні ви зареєстрували два законопроекти, і цікаво, чи стосуються вони Кіровограда і як вони стосуються Кіровограда.
Насправді обидва стосуються Кіровограда, особливо другий законопроект, але я почну з першого. Перший законопроект стосується дуже важливої, серйозної і старої проблеми, насправді, це мобільні вежі. Е, Законопроект називається «Про регулювання містобудівної діяльності». Це фактично зміни до цього законопроекту. І в чому саме полягають зміни? Зміни полягають в тому, що з питань місцевої містобудівної діяльності повинні бути громадські слухання. Колись така норма в законі цьому була, але її вилучили. І що сталося? Сталося те, що місцеву громаду просто не питають е- При будівництві або при вирішенні важливих питань, які просто от, фактично у вас у дворі там вибудовується якась конструкція, ви про це нічого не знаєте. Це неправильно, це несправедливо. Тому я ініціював такий законопроект. До речі, цей законопроект став результатом громадських слухань, які я ініціював з цієї проблеми в Кіровограді. В міській раді був мер міста, були депутати місцевого рівня, місцевого міськвиконкому, були просто члени громади, будь-хто, будь-які люди, які зацікавлені в цьому питанні, були науковці, які розказували про шкідливе випромінювання від мобільних веж. Була дуже цікава і така навіть гаряча дискусія. Так от, результатом цієї дискусії, одним з результатів було те, що громадські слухання повинні бути з таких питань. Тому е, мною був ініційований такий, такий законопроект. Я вважаю, що його е, депутатський корпус повинен підтримати, і тоді буде відновлена справедливість. Тому що я стою особисто на позиціях, що громада має право голосу у таких питаннях, які стосуються е, забудовної діяльності, і має бути справедливість. Тому я вважаю, що цей закон просто відновить справедливість. Наступний е, закон, який я написав, е, він також серйозний, дуже болючий, і він стосується суто міста Кіровограда. Тому що, ну, ви знаєте, що ми з вами живемо на урані. Лікарі б'ють тривогу. Місто фактично, ну, я не знаю, б'є рекорди по онкології, і онкологія молодша. Я просто обурений цим. Дуже багато років точиться дискусія з цього приводу, але, знаєте, на всіх рівнях дуже багато говориться і нічого фактично не робиться. Тому, більш того, я вивчив разом з командою досвід інших міст. Така програма, яка відшкодовувала ліки для місцевих мешканців, а також робила якісь заходи медичні, профілактичні, є у місті Калуші, є у місті Жовті Води. Там, до речі, в Жовтих Водах також існує підприємство, яке займається видобутком урану. Тому я вважаю, що кіровоградці нічим не гірші, чим інші жителі України. Тому я вважаю, моя принципова позиція про те, що кіровоградці мають мати, по-перше, профілактичні заходи, безкоштовні за кошт держави, а також повинні мати відшкодування за, просто за заподіяну шкоду здоров'ю внаслідок того, що ми живемо на урані. Тому цей закон був ініційований, зараз він піде по комітетам. Ну, я сподіваюся, що народні депутати також його підтримують.
А у зв'язку із складною зовнішньополітичною ситуацією самооборона Кіровоградська також не розходиться, а навпаки гуртується. І ми маємо матеріал щодо цього. Прошу уваги.
В парку Пушкіна Кіровоградська самооборона вчить всіх бажаючих захищати батьківщину. Організатори влаштували широку підготовку, до якої включили фізичні тренування, уроки з надання медичної допомоги та поводження зі зброєю.
Молодь хоче знати, хоче вміти і хочуть бути захисниками своєї вітчизни. Це, це наша майбутня молодь. І ми хочемо передати свої знання, принаймні от люди, які тут військові, є і афганці, і, і так офіцери е, Збройних сил.
Щоб знання, які отримають самооборонці, були професійними, до занять залучили і правоохоронців. Вони навчають добровольців збирати і розбирати зброю.
Здесь мы э, показываем образцы оружия, такие как э, автомат пять сорок пять калибра, э, пистолет П М, Марголина, Маузер, э, Т Т, м, э, Стечкина, э, вот, и турецкого производства пистолет.
А щоб добровольці вправніше тренувались, народний депутат Андрій Табалов забезпечив їх військовою формою, адже форма дисциплінує.
Зараз ви знаєте, чим займаються підлітки, діти, вони просто курять, вони е, зловживають алкоголем і так далі. Я проти цього, тому я підтримав цю ініціативу, я хлопцям допоміг купити уніформу, дуже гарна уніформа, на мій погляд. Крім того, от трошки медикаментами допоможу. Е, ну і буду підтримувати цю ініціативу, тому що я бачу це ширше. Я бачу, що з цього можна зробити якраз от якусь таку ініціативу для молоді особливо, де вони можуть пройти якийсь табір.
Депутат пообіцяв сприяти тому, аби в Кіровограді порядок контролювала громада. Головне зараз разом будувати міцну державу.
Андрію Олександровичу, цікавить ваша особиста позиція щодо того, що відбувається в державі, щодо конфлікту із Росією. Власне, чи готові ви, власне, захищати державу, батьківщину вже завтра, вже сьогодні?
Знаєте, особисто я готовий. Я, до речі, і пейнтболом займався, і взагалі маю е, спортивний, ну, бекграунд, як то кажуть, англійською мовою, тому я готовий, але не в одному, не в одній людині справа. Ви знаєте такий вираз «один в полі не воїн». Повинні бути групи людей з однією ціллю, патріотично налаштовані, які мають і хочуть захищати свою батьківщину. Так от, я вважаю, що ці люди від самооборони, які хочуть це робити, вони мають право і повинні це робити. І чому б їм не посприяти? Я купував е, одяг, е, камуфляж е, для цих людей, і, як сказав е, сотник цієї самооборони Микола Джоган, їх це дисциплінує. Тобто це повинні бути не просто, знаєте, група людей, які хаотично щось роблять. Це повинна бути дисциплінована сила, яка може стати на захист нас з вами, мирних громадян, які займаються мирними е, видами діяльності. Взагалі, я вважаю, що за останні роки е, дуже багато втрачено нашою країною в плані навіть не, не то, що патріотичного виховання молоді, а й фізичного виховання молоді. У нас раніше е, існував ДОСААФ, є таке товариство сприяння оборони України, яке потребує коштів, яке фактично не працює з масами молоді. Так от я бачу в цьому, в цій ініціативі тих людей, які, до речі, на Козачому острові, я там був, спілкувався з ними, дуже цікаво і дуже правильно. Так от я бачу в цій ініціативі саме те, що може відновити оцю от фактично Оцей рух по сприянню обороні України. Тим паче, що, ну, бачите, такі часи, нам треба до цього готуватись, нам треба бути готовими до будь-чого. Я е, на сто відсотків налаштований на мирне врегулювання цього спору з Росією. Верховна Рада робить все можливе для того, щоб не одна крапля української крові не пролилася. Але ви знаєте, як от такий старий римський ще вираз: хочеш миру, готуйся до війни. Так от я думаю, що ми дуже хочемо миру, будемо робити все для цього, але готуватися до цього потрібно. І от е, те, що робиться на Козачому острові, те, що роблять хлопці з самооборони, це от саме те і є. Це підготовка нашої молоді для будь-яких кризових ситуацій, навіть воєнних ситуацій в країні.
Дякую. Я нагадаю нашим глядачам, що сьогодні у депутатській годині про свою роботу звітував народний депутат України Андрій Табалов. На все добре та залишайтесь на каналі Кіровоград.